Добрий день. Починаємо перевірку першого нашого завдання, але воно, мабуть, вам здається дуже простим, але не розслабляйтесь. Це важливо все одно зробити. Дивимось хоча б на оформлення, якщо не на розв'язання. І так, перша задача. 4.14. Нейтронна зоря щохвилини здійснює 300 обертів навколо своєї осі. Визначте обертову частоту та період обертання. Сподіваюся, що ви легко впоралися, але, мабуть, забули, що потрібно це оформлювати, тому що нам дано навіть не в системі інтернаціональної, значить, потрібно хвилину було перевести в секунди. І не забуваємо описувати формули і заодно іще і запам'ятати, як вони називаються. Нагадую, обертова частота, якщо в нас рух по колу, то це буква N маленька, і одиниці вимірювання будуть секунди в мінус першої. Не плутати з коливаннями, це буде пізніше, там буде інша одиниця вимірювання. Це важливо. Період обертання здесь на ваш розсуд, ви могли брати формулу за визначенням час на кількість коливань, кількість обертів, вибачаюсь, або можна було порахувати, що це величина обернена обертової частоти. Так теж можливо. Але я порахувала по першій формулі, і це 0,2 секунди. Відповіді отримали, оформлення зробили, не забули. Далі рухаємось. Наступна задача. Скільки обертів ручки криничного коловорота необхідно зробити, щоб підняти відро з водою з криниці завглибшки 8 метрів. Да? Современні діти. Ви розумієте, про що тут мова йдеться? Сподіваюсь, що так. Зараз я навіть спробувала пересувати. Ланцюг, на якому висить відро, намотується на вал радіусом 10 см. Ось цей коловорот і ланцюг я отут спробувала нарисувати. Ось у нас циліндр, це коловорот, на який буде намотуватися ось цей ланцюг. Ось у нас відро, яке ми будемо підіймати. Тобто ось це глибина колодця, колодязь я не рисувала, вибачте. H – це довжина ланцюга, а R – це радіус коловорота. Ось в нас потрібна система інтернаціональна, щоб все було в метрах. О, я тут не написала, що знайти. Я так обрадувалася такі прості задачі, що наполовину не бачила, що роблю. Давайте я прямо здесь у вас напишу. Тобто в нас буде N, знайти. Добре, все, далі рухаємось. Кількість обертів ми можемо знайти, поділивши глибину колодця аж на довжину кола. А довжина кола, як ви пам'ятаєте, 2πr. Підставляємо. Щось я була не в гуморі. Секунду. Зараз все буде. Здесь у нас метри і здесь у нас метри. О, все. І тоді ми отримаємо приблизно 13 метрів. Там виходить 12,7. Ну, давайте будемо округлювати до цілого. Тобто 13 обертів приблизно буде потрібно. Ось така загадкова у нас задача і таке домашнє завдання, але поки що ми трохи перерву робимо, я записую наступну перевірку і потім вже будемо відпочивати. Але поки що запис я завершую, і вона не хоче вам палець вверх показувати. Не хоче. Як не хоче. О, хоче, добре. Добре.